Привіт! В цьому відео будемо майструвати аж цілу систему контроля доступу. Звучить дуже складно, але насправді все набагато простіше, ніж здається. Але про все по черзі. Поїхали! Як взагалі працює така система? Перш за все, на вході ви повинні ідентифікуватись, що це саме ви, а не хтось інший. Далі система на це має зреагувати та відчинити замок. Коли ви зайшли, система має зачинити за вами двері та замок. Ну а на виході система знову має відчинити замок, потім зачинити за вами двері та зачинити сам замок. З самого початку, з того моменту, як у вас взагалі з'явилась думка про систему віддаленого контролю доступу, вам треба собі поставити декілька питань відповідно до наведеної схеми та послідовно на них відповідати. Чим все контролюється? Контролером, який приймає сигнали від усіляких ідентифікаторів, дактилоскопічних сенсорів, клавіатур, міфер-ключів тощо. Цей модуль може бути окремим, а може бути і комбінованим. І якщо він комбінований, то це дозволить трохи заощадити і гроші, і місце фізично, і навіть заощадити трохи на дротах живлення. Тому контролер вбудований ось в цю клавіатуру Mifare Trinix T R K одинадцять нуль два M F W. І це вже відповідь на друге питання, яке звучить так. Як увійти? В цій клавіатурі на додачу до контролера всієї системи є опції входу: цифровий код, дактилоскопічний сенсор та ключ Mifare. Це доволі серйозне рішення, і насправді можна було б трохи заощадити і взяти щось простіше, наприклад, тільки код або тільки картка. Проте, якщо у вас є можливість додати більше опцій, то чом би і ні? Бо є ще серйозніші клавіатури, наприклад, з розпізнаванням обличчя. У цієї нема. Проте є дебелий антивандальний металевий корпус із захистом ай пі шістдесят п'ять, тобто її можна ставити назовні. Є пам'ять на десять тисяч карток та триста відбитків, плюс інтерфейс wiegand двадцять шість для під'єднання додаткового зчитувача, якщо він вам знадобиться. Звісно ж, знадобиться картка, якщо вже є Mifare. Наприклад, ось така, маленька і компактна. Її можна повісити на ключі або ж зняти кільце та сховати її, наприклад, в гаманець чи навіть під чохол смартфона і пафосно відчиняти двері смартфоном. Є прямокутні, є круглі, є з різними малюнками. Коротше, тут вже все залежить від вашого відчуття прекрасного. Наступне питання – як вийти? І відповідь на нього дуже проста. Кнопка. Проста фізична кнопка. Ну, ця не те, що прям дуже проста, вона навіть з лед підсвіткою. І ця додаткова фіча, до речі, дуже недорога, проте зручна для того, щоб не мацати в пошуках цієї кнопки стіну десь в темряві. Конкретно ця Trinix A R T вісімсот п'ять L E D. Можна взяти і щось серйозніше, наприклад, сенсорну безконтактну панель, яка навіть не потребує дотика, а це все ж таки гігієна і все таке. Питання номер чотири. Чим двері замикаються? Приготуйтесь, бо відповідь буде несподіваною і вона може вас шокувати. Замком.
Вони бувають різні, ми про них навіть зробили окремий відос. Посилання на нього буде в описі. Якщо коротко, то обирайте замок відповідно до своїх дверей та місце їх розташування. Далі, як двері зачиняються? Тут теж все доволі просто. Дотягувач. Він прибирає людський фактор зрівняння і ніхто не панікує, а чи зачинив я за собою двері. Бо вони ж зачиняються самостійно. І про це у нас теж, до речі, є окремий відос, посилання шукайте там само, десь в описі. Питання передостаннє – це живлення. Так, клавіатуру, мізки, замок, кнопку – все це треба живити. І вам підійдуть дванадцять вольт в усіх випадках. А що ж робити, коли світла немає? Або блекаут, або хтось вам його перерізав зі зловмисним наміром. Для цього потрібно джерело безперебійного живлення та акумулятор під нього. І ви, мабуть, вже здогадались, що про все це у нас теж є відоси. Окремо і про Д Б Ж, і про акумулятори, і навіть про те, як обрати потрібний саме вам акумулятор та розрахувати його ємність. Посилання будуть, здогадайтесь де, правильно, в описі. Тепер головне питання, а нащо воно все потрібно? Воно може, хоча ні, не може, воно точно потрібно будь-де. Від вашого бізнеса до якогось вашого офіса, від вашого під'їзду до... Та самі подумайте, але потрібно воно всюди. Автоматизація спрощує життя, ще й роблячи його безпечнішим. І ваша система може бути настільки нафішкованою, наскільки вистачить вашого бюджету. Усе оце – це просто приклад, це схема не найпростішої, але й далеко не найдорожчої системи віддаленого контроля доступу. Для якоїсь оселі, для квартири чи будинку це, мабуть, буде оверкіл. Там краще буде встановити відеодомофон. Але це зовсім інша історія, до якої ми обов'язково ще повернемось. І щоб цю історію не пропустити, підпишіться на наш канал та дивіться інші корисні відео. Побачимось!